Протягом дня ситуація в зоні АТО характеризується зниженням активності бойовиків в районі Донецького аеропорту та активізацією під Маріуполем і в районі населеного пункту Кримське, що на Луганщині. На території Донецького аеропорту спостерігалося відносне затишшя. Разом з тим бойовики здійснили обстріл наших позицій навколо летовища з мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Обстріли велись в районі Авдіївки, Гранітного, Тоненького, Новомихайлівки, а також поблизу Богданівки, Красногоровки та Славного. Двічі з артилерії та реактивних систем залпового вогню був обстріляний населений пункт Піски. Сьогодні відбулося руйнування міжповерхових перекриттів нового терміналу Донецького аеропорту. Командування вживають всіх заходів щодо надання допомоги захисникам терміналу. На Дебальцівському напрямку бойовики вчинили черговий злочин проти мирних громадян. Близько 8 години ранку терористи завдали удар з реактивних систем залпового вогню «Град» по житлових будівлях міста Дебальцево. Серед цивільного населення є загиблі та поранені, в тому числі й діти. Очевидно, задовільнившись результатами, бойовики після цього особливої активності на даному напрямку не проявляли. Вони 4 рази обстріляли з мінометів та стрілецької зброї позиції українських військових поблизу населеного пункту Центральний та ще раз відкривали вогонь неподалік Ленінського. В районі Маріуполя терористи 11 разів відкривали вогонь по українських військових з артилерії, мінометів, гранатометів та протитанкового ракетного комплексу. Найбільше обстрілів зазнали наші позиції в районі Миколаївки, Гнутове та Чермалика. На Луганщині бойовики зранку 5 разів обстріляли позиції Збройних сил під населеним пунктом Кримське. Обстріл вівся з артилерії, мінометів та танка. Поблизу станиці Луганської терористи відкривали вогонь з гранатомету та стрілецької зброї. У другій половині дня терористи до активних дій не вдавалися.